З питань депутатської діяльності та етики, соціального захисту, медицини, освіти, культури, духовного відродження, молоді, спорту та захисту прав громадян. Голова комісії Вівчар Людмила Ярославівна, заступник постійної комісії Білан Ольга Петрівна, секретар постійної комісії Яр Валентина Михайлівна. Присутні: Вівчар Людмила Ярославівна, Білан Ольга Петрівна, Яр Валентина Михайлівна, Кужла Василь Михайлович. Відсутні: Гута Оксана Богданівна, Пунько Зоряна Броніславівна, Мальський Сергій Петрович. Порядок денний. Перше питання про затвердження програми для кривдників на 2025-2027 роки Васильковецькій сільській територіальній громаді. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Васильковецької сільської ради. І третє питання про внесення змін до статуту закладів освіти. Перше питання про затвердження програми для кривдників на 2025-2027 роки у Васильковецькій сільській громаді. Відповідно до законів України про запобігання та протидію домашньому насильству, про внесення змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексів України, про внесення змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексів України щодо захисту дітей від сексуальних зловживань та сексуальної експлуатації. Відповідно, з метою забезпечення розбудови системи запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі в умовах децентралізації та запровадження комплексних дій та заходів, спрямованих на зменшення масштабу такого явища в межах Васильковецької територіальної громади, Васильковецька сільська рада вирішила розробити і затвердити програму, яка містить такі завдання, спрямовані на сприяння зміни насильницької поведінки кривдника, сприяння засвоєнню кривдником моделі сімейного життя на засадах гендерної рівності, взаєморозуміння, сприяння володінню кривдником знання про основні норми законодавства, формування у кривдників відповідального ставлення до власної поведінки, сприяння розвитку кривдника емоційного інтелекту та самосвідомості. Методологічні засади цієї програми. Програму розроблено відповідно до типової програми для кривдників, затвердженої наказом Міністерства соціальної політики України від 1.10.2018 року номер 1434, статті 8 Закону України про запобігання та протидії домашньому насильству, пункту 19 Постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі. Робота із кривдником спрямовується на зміну деструктивних переконань особистості, корекцію когнітивних помилок, реалізує програму Центр надання соціальних послуг Васильковецької сільської ради. Фахівець, який реалізовує програму, повинен керуватися певними принципами, які розроблені у відповідній програмі. Проходження програми розпочинається діагностуванням кривдника і є інші пункти щодо проходження цієї програми. Тематичний план програми Вказує на розподіл часу за модульними програмами, здійснюється відповідно до цієї програми. Схема роботи із кривдником відповідно до додатку програми. Після завершення занять діагностичного та мотиваційного модуля розпочинається індивідуальна та групова робота. Очікувані результати: зростання довіри громадян до суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, подолання психологічних та інших бар'єрів у прийнятті та реалізації рішень щодо звернення до цих суб'єктів з приводу такого насильства. І програма відповідно є, орієнтовно-тематичний план і програма. Друге питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Васильковецької сільської ради.
Керуючись статтями 25, 26 та пункт 4 статті 34 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 214, 215, 256 зі значком 4, 256 зі значком 8 Сімейного кодексу України, Постанови Кабінету міністрів України від 9 травня 2025 року номер 528 про внесення змін до порядків, затверджених постановами Кабінету міністрів України від 24 вересня 2008 року номер 866 та від 8 жовтня 2008 року номер 905. Постанова Кабінету міністрів України від 18 червня 2025 року номер 702 про внесення до деяких постанов Кабінету міністрів України змін щодо здійснення органами опіки та піклування, службами у справах дітей повноважень стосовно організації діяльності дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей, наказу Міністерства соціальної політики від 16 вересня 2021 року номер 518 про затвердження примірених положень про службу у справах дітей з метою приведення діяльності служби у відповідність до чинного законодавства України, сесія Васильковецької сільської ради вирішила внести зміни до положення про службу у справах дітей Васильковецької сільської ради, затвердженого рішенням третьої сесії восьмого скликання Васильковецької сільської ради про затвердження положення про службу у справах дітей Васильковецької сільської ради від 24 грудня 2020 року номер 195, виклавши його у новій редакції, що додається. Рішення третьої сесії восьмого скликання Васильковецької сільської ради про затвердження положення про службу у справах дітей від 24 грудня 2020 року номер 195 вважати таким, що втратило чинність. Оскільки з травня 2025 року повноваження щодо ведення обліку усиновлених дітей, дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей було передано відповідно сільським селищним радам, Тому прошу на чергове засідання сесії Васильковецької сільської ради внести дане рішення щодо внесення змін до положення про службу у справах дітей і, відповідно, є зазначене саме положення про службу у справах дітей Васильковецької сільської ради в новій редакції, де зазначені обов'язки відносно усиновлення, відносно ведення дитячих будинків сімейного типу і відносно прийомних сімей.
Третє питання про внесення змін до статуту закладів освіти. На підставі Конституції України, Законів України про місцеве самоврядування в Україні, про освіту, про повну загальну середню освіту, про державну реєстрацію юридичних осіб підприємців та громадських формувань у зв'язку зі зміною типу закладу освіти та з метою забезпечення реалізації державної політики у сфері освіти, сім'ї, молоді та спорту Васильковецької сільської ради комісія просить винести на розгляд сесії такі питання: про внесення змін до статуту закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів села Васильківці Васильковецької сільської ради Тернопільської області, затвердити статут згідно додатку і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну діючу комісію з питань депутатської діяльності. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Одноголосно. За 4, утримались немає, проти немає. Рішення прийнято. Дані питання виносяться на розгляд сесії Васильковецької сільської ради.